Що приховує продавець X5 за 58 тисяч доларів? На огляді перед покупкою BMW X5 19 року з пробігом 93 тисячі кілометрів з неприємним сюрпризом. Ціна огляду 2000 гривень. Поїхали перевіряти. Візуально все гаразд, дефектів по кузову практично немає, крім сколів на капоті. По двигуну зауважень немає, крім відламаного кріплення на клапаній кришці, з-під якого є запотівання оливи. Салон у хорошому стані і по блокам управління немає серйозних помилок. Пробіг збігається, по електроніці все працює і при тест-драйві теж все відмінно. Але треба обслужити панораму, воно трохи скрипить. Гума зимова Китай, але нова. Мед, а не машина, скажете ви. Але є одне але. Під час перевірки кузова майже вся машина в оригінальному фарбуванні, окрім переднього правого крила. Начебто не критично, але ми вирішили перевірити глибше. Виявилося, що болти на передніх правих дверцях крутилися, а значить, її знімали. Перевіряємо дверний отвір і виявляється, що його фарбували другим шаром, і внизу є трохи шпаклівки. Це означає, що було ДТП, при якому постраждало крило, двері та дверний проєм. Передню праву дверку замінили в колір, тому вона в заводському забарвленні. При таких ударах у 90% випадків спрацьовує бокова подушка безпеки, але тут вона на місці. Ось такий неприємний сюрприз ми знайшли. Ми рекомендували нашому клієнту переглянути ще варіанти. А ви б купили собі таку машину за ці гроші? Напишіть вашу думку в коментарях.